Задача номер 10. Дано радіус кола, знайти довжину кола та площу круга. Якщо ми, наприклад, не пам'ятаємо формули, ми можемо з вами знати це, використовуючи глобальну мережу. Довжина кола. Давайте подивимося. У довідниках є велика кількість, як можна взнати довжину та площу круга. От площа круга визначається за формулою πr квадрат, довжина кола 2πr. Значить, приступаємо безпосередньо до кодування. Створюємо знову новий project, беремо console, console application, знову обираємо мову програмування C2+, пишемо задача 10. Так, next і finish. Відкриємо менеджер, source, main.cpp і менеджер можна закрити, щоб він не заважав. Знову додаємо наші бібліотеки. Це у нас для роботи з кодуванням консолі Windows H та для роботи з математичним апаратом. Так. І починаємо розробку нашої програми. Set console CP 1251. Переводимо нашу клавіатуру в режим введення українськомовних символів та виведення на дисплей. Так. Тепер вводимо користувача в курс того, що буде відбуватися на екрані. Програма дає змогу визначити довжину кола та площу. Розтягнемо, щоб не займало велику кількість місця на екрані.
Так, та площу <clears throat> круга за відомим значенням радіуса кола. Так. Тепер дописуємо кінець рядка і починаємо з вами введення. По суті, для того, щоб обчислити значення довжини кола та площі круга, нам потрібно одну константу, яка називається константа π. Вона дорівнює 3,14. Здається, мова програмування C++ піддержує цю константу π. Но ми можемо свою організувати. Тобто, якщо ми, наприклад, double напишемо число π із ініціалізацією дорівнює 3,14. 14, ой, 14 сотих. Так. Далі нам потрібно буде змінну, яка буде містити радіус кола. І радіус кола ми будемо запитувати в користувача. Це може бути ціле число, або можна зробити дійсне. Можна дійсне, наприклад, r, крапка з комою. І запитуємо користувача. Введіть значення радіуса кола. Так. І робимо переведення і вказуємо на R. Тобто користувач введе значення R. Тепер нам потрібно дві змінні, які міститимуть значення довжини кола і змінна, яка міститиме значення площі круга отриманого кола. Значить, знову, да, площа це S велика, а довжину можна взяти просто букву D маленьке. Так, значить, з вами тепер визначаємо S. Давайте спочатку довжину. Довжина буде дорівнювати. Довжину ми знаємо, що визначається за формулою 2πr. 2 помножити на π і помножити на R. Ой, стоп. Π R. Так. Площа, відповідно, буде причому не путайте, велика і маленька буковка, це грає роль. У мові програмування C++ компілятор розрізняє регістр символів, і для нього дві змінні, велика і маленька, будуть дві різні. Так. І друга формула це у нас πr квадрат, тобто нам треба число π помножити на r у квадраті. R в квадраті це у нас формула power. Pow. Відкриваємо дужку і записуємо r, 2.
Далі після введення всіх даних та обчислень нам потрібно вивести інформацію про отримані результати на екран. Тобто, щоб користувач отримав результати обчислення. Значить, ми з вами виводимо cout і пишемо довжина отриманого кола рівна, можна написати d дорівнює, крапка, а, ні, і сюди виводимо d. Переводимо курсор на новий рядок. Далі таким же самим чином виводимо площу круга. Площа отриманого круга рівна S дорівнює, так, S велике, Endl. По суті, якщо у нас нема помилок, програма вже готова. Давайте ми її відкомпілюємо. Відбувся процес компіляції. Тепер подивимося з вами на логи. Значить, дивимося, у нас десь помилка є в програмі. <clears throat> Ага. Я функцію піднесення до степені написав з великої букви. Ну, знову компілюємо. Так, компіляція відбулася успішно, нема помилок, немає попереджень. У нас компіляція відбувалася на протязі 2 секунд. Значить, можемо виключити логи і запустити програму на виконання. Дивимося. Програма дає змогу визначити довжину кола та площу круга за відомим значенням радіуса кола. Ну, давайте введемо якесь значення радіуса. Ну, давайте 12. 12, Enter. Значить, довжина отриманого кола рівна 75,36, а площа отриманого круга 452. Ну, якщо це сантиметри, значить сантиметри квадратні. Програма працює, програма виконана. Питання до цієї задачі якісь є?